Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вас не дивує, що президент Франції Макрон вже втретє говорить, що відправить війська до України, якщо буде запит від нього від України, пише Вадим Гладчук. Але ні Верховна Рада України, ні Зеленський, який має конституційне право назвати себе діючим президентом України до 20 травня 2024 року, досі не ухвалили жодного правового рішення, яке б дозволило військам НАТО перебувати на території України, захищати державу від російського ворога. Чому така злочинна бездіяльність за владу посилення обороноздатності України? Чим, як не державною зрадою, це можна пояснити? У той же час Залужний терміново зібрав таємне засідання НАТО. Генерал знайшов для України додатково 455 танків, 400 гаубиць, 40 старих систем ППО, також снаряди. Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилась з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. Джерела в Вашингтоні підтверджують, Залужний прийняв присягу на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за східний округ України. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати інші бойові українські офіцери, які стали не потрібні в команді Сирського та ОП. Повний сюр. Столтенберг уже там ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО. Україна, а в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. В той же час Столтенберг відмовився від посади на користь Залужного. Зміна вищого командування ЗСУ відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми, пише Анастасія Михайльниченко. Не хоче обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить в ЗСУ в командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користується Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до головкома, адже призначивши влітку 21-го на цю посаду офіцера, яким був підлеглим Сирського, не лох що ж мав на меті, що саме. Чи хотів він спровокувати протистояння вищому командуванні ЗСУ саме в той час, коли почало надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулось призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія, це можливо. Але схоже, що план московитів Київ за 3 дні мав спрацювати. Захід, Макрон, Канада, країни Балтії заявили про готовність вести свої війська в Україну, пише Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Зеленський цьому противиться та виступив із запереченням. Головне в царів, хай в містечковах, це монополія на силу і отже на владу. А війська НАТО на території України – це кінець цій монополії. Навіть малі контингенти по пару тисяч, які будуть як спостерігачі стояти біля кордону Білорусі або Молдови, вже будуть мати велику психологічну дію. І ця дія буде не тільки на Росію, а й на Зеленського. Наприклад, судді можуть перестати слухатися ОПшного Татарова і почнуть випускати з СІЗО політичних бранців Зеленського Єрмака. Важко західним політикам наважитись на цей крок. Це може як вбити рейтинг, так і його підняти, дивлячись, як підготувати населення. В країнах Балтії населення підтримує, Канада також має імунітет від російської пропаганди, але Макрон або підготував вже, або просто ризикнув своєю політичною кар'єрою, за що йому велика дяка, воно все одно йде до цього. Але одна справа відправити контингент вже після перемовин та угоди під час заморозки, і зовсім інша направити ще до перемовин та угоди, дуже ризикуючи втратами і своїм рейтингом. Але цей ризик суттєво додасть позиції сили для України під час перемовин і допоможе навіть фізично, бо допоможе сконцентрувати українські війська в більш гарячих нагальних точках та отримати або Паритет або навіть просування, що в свою чергу також додасть балів і сили на перемовинах. Звісно, якщо ти зрадник і твоя мета не створити позицію сили для України, навпаки, послабити її до максимуму, то ти будеш противитись цим діям Заходу. Крім того, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», Залужний же також запропонував на своїй новій посаді командувача об'єднаний контингент. Погодились всі. Коли про це сказали Зеленському, той мало не заплакав, адже успішна операція натівців уб'є його рейтинг та ще більше підніме Залужного, і коли той повернеться, без сумніву, стане президентом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.